Хмарочос! Я в цирку працюю, в цирку!
Наполеглива праця, чисте сумління та Боже провидіння. Такий секрет творчого успіху від Ірми Вітовської.
Тут, мені здається, спрацював випадок. Ну, я не знаю, можливо, там хтось наверху <laughs> мені так допомагає. Це я впевнена в цьому, що дуже багато акторів, яких не знають, але не витягують той квиток щасливий.
На театральну сцену акторку привела невдача. Після школи Ірма завалила іспити на історичний факультет університету та пішла до консерваторії на акторську спеціальність.
Часто в часи депресії я шкодую, що я обрала шлях актора, а не історика, особливо археолога.
Тепер любов до українського втримала Ірму на національній сцені. Аби досягти професійного успіху, чимало українських акторів, не дочекавшися кінореформ дома, знімаються у фільмах російського замовлення. Вітовська вірить у успіх дома та вболіває за розвиток українського кінематографу.
А кіно – це ідеологія, це пропаганда, це стержень, це майбутнє, це те, що майбутнє, тобто закладає фундамент в молодих поколіннях. Це історія, філософія світу, ідентифікація, самоідентифікація, самопізнання. Все це кіно. В театр не ходить велика частина населення, яка дивиться кіно.
Успіх українських акторів прийде тоді, коли в державі запрацюють програми фінансової підтримки кіно та театру, переконана Вітовська. Проте, поки держава скупиться, працювати не припиняє. Вдосконалює майстерність у серіалах, мелодрамах та на сцені молодого театру. Життя – це велике шоу, режисером якого є сама людина. Такий рецепт творчого успіху пропонує своїм студентам співучий ректор Михайло Поплавський. У своїй книзі для майбутніх кінорежисерів «Формула успіху» він рекомендує із гумором ставитися навіть до найбільших поразок, будувати тісні людські взаємини та багато мріяти. Бо для творчої людини втілюється лише те, у що щиро віриш. Оксана Тупальська, Олександр Майданюк. Ранок на п'ятому.